Germany, France, Turkey could be a guarantor state. We mentioned Nordic countries that have been, including my own country. I mean, Denmark has been very, very active, and today the Danish defense minister is in Kiev chairing a follow-up to the Copenhagen Donor Conference that took place some weeks ago. You could also imagine Baltic states, some Central European countries. So reliable partners of Ukraine could be obvious candidates to join this group of international guarantors.
Дуже велика увага до цього документу. Я можу вам сказати, що коли ми починали працювати, ну так, ніхто такої уваги не приділяв. Але сьогодні ми отримали, я особисто, запити практично від всіх наших партнерів. Вони очікують на появу цього документу, вони очікують на продовження консультацій. І всі ті країни, про які сказав містер Расмуссен. І також я хотів би вам сказати, що сьогодні у господина Расмуссена, у пана Расмуссена буде дві дуже важливі зустрічі. Він буде зустрічатися з нашим міністром іноземних закордонних справ, з яким скоординує діяльність щодо промоції цього документу, а також буде зустріч зі спікером парламенту, з паном Стефанчуком, який дуже скоро буде зустрічатися зі своїми колегами, спікерами парламентів наших партнерів, який теж буде долучений до цієї роботи. І тому ми на різних рівнях, і урядовому, і парламентському, будемо говорити з нашими партнерами, тому що наша задача – це узгодити підписання цього документу в дуже короткі строки.